Спочатку.
Е, Так, значить, е, на галузь, е, та, що нам е, підпорядковується, на департамент соціальної політики, у дві тисячі двадцять шостому році м, пере- передбачено е, майже мільярд е, коштів гривень. Е, З них це десять комунальних е, закладів, одне комунальне підприємство, чотири управління та департамент соціального, соціальної політики. М, Це е, фінансування наших е, цільових комплексних е, міських програм соціального захисту різних категорій е, населення. М, Все це входить в ці видатки. Е, Відносно но- ну, нових видатків у нас е, у двадцять шостому році, таких якихось нових напрямків, яких ми м, з нуля передбачаємо, у нас вроді би так нема. Е, Всі видатки, які передбачені на комунальні заклади, вони, мабуть, ну, всім зрозумілі. М, Це видатки на утримання працівників закладів, на утримання їх е, контингенту, е, в залежності від того, який це заклад. Е, Комунальні послуги і таке інше. Е, На програми соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, мешканців міста, е, чорнобильців, афганців, інвалідів, е, м, дитяча програма, гендерна програма, е, участь наша в інших програмах. Це передбачено теж в бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік для виконання департаментом е, всіх наших е, функцій, які нам м, е, доведено, передбачено положенням про наше існування. Може, якісь е, м, ну, конкретні
А скажіть, будь ласка, цифри програми, цифри бюджету, вони різні, в програмі більше, чи вони відповідають цифрам програми?
Е, Програми затверджувались на різних етапах е, існування напрямків, завдань, і десь вони співпадають з проектними цифрами, а де, ну, ті, які коштів стосуються, а деякі, можливо, у програмі закладено більше. Ну, е, це пов'язано з тим, що на п'ятиріччя ми ж програму формуємо. Ми підвищуємо там на коефіцієнт, який нам росту споживчих цін видатки, а потім уже тоді ми ближче, як приходимо до формування наступного бюджетного періоду, тоді ми вже коригуємо, вносимо зміни до цих програм в залежності від того, наскільки, ну, і фінансового ресурсу хватає, і наших потреб.
Ну, конкретно про двадцять шостий рік кажу. Угу, угу.
Звичайно, ми е, намагаємося в програмі так, як нам м, потрібно, потріб, потреба, а фінансовий ресурс нам, ну, в принципі, нам дозволяє.
Угу.
Фінансовий ресурс забезпечити першочергові якісь нагальні на сьогоднішній день в нашому часі потреби.
Угу.
Чи є когось питання щодо доповідача?
А розкажіть про е, міський центр соціальних служб.
Е, Міський центр соціальних служб о, це така структура, яка, може, раніше, раніше м, пам'ятали, пам'ятаєте, вони наход- знаходились окремо в кожному м, районі міста, а це, це, це тепер єдина міська, вже декілька років, єдина міська служба, яка займається різними напрямками. І насиллям, там є мобільні бригади, які виїздять до, е, ну, на екстрені случаї надання там кризового втручання е, при ситуації.
Якщо Т Ц К затримав, можна викликати?
Бригада.
Ви можете?
Мабуть, можна, як насилля, так є насилля різне, да, да, різне насилля є, тому види такі. Е, Вони працюють з ем, тим контингентом, який зараз звертається за психологічною підтримкою. Е, м, з- Вони працюють з сім'ями, м, які е, м, ну, потребують цієї підтримки. У них е, є різні там відділення в кожному районі міста, є куди звернутися, є консультаційні е, телефони, є ем, вони роздатковим матеріалом, ем, там багато співпрацюють з різними громадськими організаціями е, в цьому плані. Ну, якось так прям подробно <laughs> не знаю детально, що е, я може якийсь напрямок е, м, цікавий, то давайте, ну, саме в центрі соціальних служб, то скажу.
Це соціальний супровід сімей.
Так, так, соціальний супровід сім'ї, які потребують, ну, і склад- які залишились в складних життєвих обставинах, потребують цього супроводу. Такі положення. Психологічна підтримка внутрішньо переміщених, супровід прийомних сімей, е, соціально-психологічна реабілітація дітей, соціальна адаптація ВІЛ-інфікованих дітей, патронаж осіб, які відбули покарання, у них теж є в їх функціоналі. Ем, Є відділ соціально-психологічної, ну, телефон довіри в них, в них є, я сказала, домашнє оце насильство і за ознакою статі, з кризовою кімнатою, е, мобільна бригада, спеціальна служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства. Цілий спектр на крупна структура у нас в місті, яка надає великий спектр різних соціальних послуг.
На заходи третього віку. два мільйони, да, два двісті, да, оце сума на заходи.
Так, так, початку, ну, на початку року у нас ми. Так, давайте, ну, так, так, так. Ну, Там три мільйони, мабуть, не розходиться.
Ну, три шістсот, я так розумію, це передплата.
Так, там передплата є, а на самі двадцять два сорок, на самі заходи два, два.
Угу. два двісті. Угу.
Два
Угу.
Теж дуже користуються попитом, це відносно нова теж напрямок у нас в департаменті. І дуже погану погоду, ну, зовсім геть нікого не чек- не чекаєш вроді в таку погоду, це керівник розповідав нещодавно. А м, люди, громадяни потребують підтримки такого роду.
Можна цей перелік шелтерів В П О, за адресами яких продуктові набори роздають?
Давайте я керівником нашого управління побалакаю.
Угу. Скинуть, так.
Угу. Зростає кількість людей, які потребують цієї підтримки. Неочікувано. На якось перший рік цієї програми такої. Потреба була, але не так різко. А тут з кожним місяцем росте потреба.
Угу. У нас взагалі в місті а, закладів і установ от, е, соціального напрямку.
десять, у нас одна комунальна установа, терцентр, дев'ять комунальних закладів і одне комунальне підприємство.
Угу. Угу.
Три управління соцзахисту, університету.
Да.
Запускати. Це щас хай йде, Даня запусте, а потім я дві ті попробую.
Ну що, отпускаємо?
Да, конечно, я считаю.
Дякую.
Да, вам
Дякую.
Дякую вам.
дякую за доповідь.
А я Людмила Христович.
Дякую.
Це запрацювало. А, ми так і будемо тут, чи будемо перебігати?
Зараз поки ті не можуть запустити, зараз перезагрузити сервер, немає інтернету. І вони, і ми запустимо там, а тут вимкнемо.
Мгм.
Добрий день. Роман Смішко. Тому вибачте. Добрий день. Нас не проходить. У нас не працює, у нас його немає там. У нас зі справи я працює, ще не знаю.
Доброго дня, Ксенія Анатоліївна.
Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, дуже стисло, які кошти ви плануєте витрачати і на що на році?
Розказую дуже стисло, можу вам надати таку презентацію. Якщо ще когось цікавить, будь ласка. Е, значить, дивіться. Ну, бюджет, який у всіх інших е, департаментів, сформований відповідно з е, відповідним коефіцієнтом
Так. Угу.
зростання. У нас майже ніякі статті не ростуть значно, значно ростуть тільки капітальні видатки, але вони ростуть за рахунок кредитних коштів, тому що ми продовжуємо встановлювати сонячні батареї.
Запускайте. Давайте. Мгм.
На сьогодні вже сто сорок вісім закладів встановлено і плануємо ще майже сімдесят, ну, сімдесят сім, так, і плануємо ще сімдесят сім на наступний рік. Наступний рік це у нас дитячі садки, це у нас профтехи, це у нас е, музичні школи, спортивні школи. Але е, зваж- зважте на те, що музичні спортивні школи це не всі, тільки ті, які мають власні е, приміщення, тому що у нас в основному музи- спортивні школи розміщені, тренувальні бази розміщені в закладах загальної середньої освіти. А от свої приміщення у нас має тільки третя школа, п'ята школа спортивна, всі інші якби на базах сидять загальноосвітніх шкіл і тренуються в тих спортивних залах, тому вони практично, якщо в школі, вже забезпечені. Музичні так само сидять, найбільша частина їх сидить в цокольних поверхах або в перших поверхах житлових будинків, тому е, там ми встановити, на жаль, не можемо, вони запитані від е, жилих комплексів.
А от зараз ці сонячні панелі, я так розумію, не дуже генерують, тому що зима, але там же ж є у вас інвертори гібридні, є батареї саме, да.
Да, да.
І на, на, наскільки вони гарно показали себе, себе зараз у...
Вони себе гарно показали, але в нас е, у всіх виникло таке російською мовою заблуждення, українською не пам'ятаю, як називається це слово. Е, Всі вважали, що це, якщо ми поставили сонячну батарею, то вся школа в три поверхи буде світитися.
Ні.
Так не буде. Е, В першу чергу це е, освітлюється укриття, охоронна сигналізація, пожежна сигналізація, Wi-Fi. От, і там, де їх вистачає, якщо вони набирають обертів достатньо, то це ще перший.